І всім привіт. І перед тим, коли ми почнемо відео, я хотів зробити коротеньку паузу і поговорити про те, що таку невеличку статистику перед останніми днями. І це останні дні, які стосуються останнього мого відео, яке доволі, доволі багато має таких лайків. Навіть не знаю, чого, може, через те, що я просто показую декілька пікселів на скінчик. Але добре, поїхали назад до Webber. І це герой Webber. Ну, та, це Webber. Який має 175 життя, 100 розсудку і 175 шлунку, а також при спавні має кокон, 2 куска м'яса і маска свині, яка робить всіх свинів мирними до вас, лише тоді, коли ви її носите, якщо знімете, то ні. Дуже корисна штука, коли граєте Хемлет, через те, що там, по суті, все свині, і коли маєте цю маску, вони до вас будуть мирними. Але коли ви її знімете, вони перестануть бути мирними до вас. Тому, та. З ним треба трошки пообережніше. І так само працює з павуками. Коли маєте маску, вони вважають, що ви свиня, і будуть на вас нападати. Коли знімете маску, вони будуть мирними до вас. Ще одна механіка — це те, що ви можете брати павуків, годувати їх монстром м'ясом, і іншим словом можна просто приручати. Ви приручаєте павуків, що вони роблять? Вони теж будуть битися з противником, коли іменно ви б'єтеся. Чи реально не так сильно ефективно? Ні. Але якщо назбирати зелених павуків, це доволі буде ефективні битви. І та їх теж можна приручати. І одна доволі така цікава механіка, яка стосується Packing Багімса, і це зараз бета-тест, ви зараз бачите бета-тест. Це коли його перетворювати, ну, перетворити його на того вулканічного, можна так сказати, на цього вогняного, він не буде ніяких мати негативних ефектів на вас. І він може готувати так само, як готує для всіх інших героїв. Але коли ми вернемося в нормальний, ну, теперішню версію Don't Starve Solo, то там все трошки, можна сказати так, в гіршу ситуацію все виходить. Він перетвориться, і єдиний негативний ефект, який він має, це то, що він агриться на вас. І він не готує їжу з першого разу. Вам треба запхати в нього їжу, відбігти на один екран, і аж тоді він приготує цю їжу. І та, він трошки на одну дербицю скидає при кожному ударі на вас. Але ваше життя не рухає. У мене було 155 життя на початку, через те, що я тестив, може якийсь то баг чи не баг, але та він не зносить життя. Коли вас б'є, він зносить одну дербилиці, коли б'є своїм вогнем броню. Маєте броню, просто скидає одну дербилицю. Отак, о, ідеально пояснив все. Тому, коли ходите близько біля цього штуковини, ліпше броню не носити. Ну, та, один дурабілці це небагато, але все одно краще, коли у вас повне дурабілці. Ну, довше житиме проти деяких босів, це, ну, самі розумієте, ефективніше, коли маєте повністю, ніж коли маєте половину або всяке таке.
Ну, як бачите, він доволі так активно вас б'є. А це одна з тих тварин, яку будете мати частіше за все на базі. Ну, почекаємо, поки бета релізнеться. Бо поки що це, ну, він так собі працює і, ну. Всіх інших героїв він працює нормально, тільки Webber. Так. І тепер ми проходимо до Don't Starve Together. Я просто копі-пастив оці всі статистики і та, ну, тут нічого такого ексклюзивного нема. Крім того, що замість своєї маски в нього є свисток. Що той свисток робить? Він з павуків, які є в кокони, в будь-який період часу він може винути їх з коконів всіх павуків. Або якщо павуки сплять на землі, наприклад, вони втратили кокон, вони сплять на землі, ви можете їх збудити тим свистком. Для чого це робиться, ну, без поняття, але так можна робити. Добре, я заспавнився, що я можу зробити? Я можу покласти кокон. Як бачите, зараз є день. Тобто день, а в день павуки якраз не вилазять. Я би зараз візьму свисток, засвищу в свисток, і вони вилізуть. Все, вони вилізли. Я виліз з свого кокона, і що я зараз з ними можу робити? Я їх можу погодувати монстр м'ясом. І та, я теж можу їх приручати, можу одним м'ясом приручити зразу 4 павука. І подивіться, як вони прикольно виглядають. Ну, типу. Ні, реально, 100 раз краще, ніж Solo Edition. Не ідеально, але 100 раз краще, ніж Solo Edition, і них ще можна надягати броню. Всякі шапочки, броню, всяку таку штуковину, і це доволі буде виглядати прикольно. Але давайте перейдемо до всіх інших крафтів, які має цей герой. Один з тих крафтів — це якраз то, що він може декорувати кокон. Декорація кокону для чого так працює, а для того, щоб брати і всі павуки, які ловляться з коконом, були мирними. Це дуже сильно хороше, коли ви маєте тімейт ну, якби на своєму сервері, і якщо не хочете, щоб ваші тімейти получали від ваших павуків, то все ж таки варто класти декорацію на кокон, отак. І як бачите, всі павуки мирні стають. Але є одна така штуковина, якщо вони далеко відійдуть від кокона, вони стануть, ну, як бачите, агресивними знову до всіх, крім, звісно, крім вас. І ваші тімейти можуть получити. Коли ви вертаєтеся назад до кокона, вони знову щасливі і, ну. Та, все моє мінуси і плюси. Скоріше всього, ви вже зрозуміли. І наступний крафт, який є, це якраз оця павутиння, яку тільки що скинув. Що вона робить? Вона лікує вас, але дуже сильно мало, і лікує дуже сильно багато ваших павуків. Ну, прикольна штука лише тоді, коли б'ється з босом, часто що трошки дорога, ну і трошки невигідно. Тепер переходимо до крафту павуків. Перший цей крафт, він просто любого павука перетворює на звичайного. Не рекомендую взагалі крафтити це, бо всі павуки хороші, крім оцього звичайного при битвах. Наступний павук — це якраз печерний павук, оцей білий павук, який бере, стрибає далеко, не станеться, ну, дуже сильно похожий на зеленого павука, ну, плюс-мінус такі самі характеристики в нього.
Наступний павук — це якраз буде печерний, ще один печерний павук, але він працює так само, як танк. Він блокує великий процент шкоди від противників. І це дуже хороша ж річ, коли б'ється з любим босом, через те, що він просто сховається і не буде <laughs> нікого рухати, та ні вас, ні боса. І коли бос загриться на нього, ви можете просто відійти, полікуватися, назад вернутися. І цей павук, скоріше всього, ще буде живим. Але це залежить, наскільки бос сильно б'є. Інший павук — це якраз той снайпер, який мені сам більше не подобається, послухайте його звук. Ну, типу, коли ви лазите в печерах, особливо коли граєте за цього, за Максвелла, і чуєте оцей звук, у вас є два варіанти: або тікати якомога далі звідтам, або вмирати. <laughs> Через те, що він шкода від нього дуже сильно велика, і він стріляє на дистанцію. Та, він стріляє на дистанцію, він нас не стрибає, а стріляє. Ну, цей павук хороший лише для тих босів, які мають коротку таку відстань удару. Сезонних босів не піде, але все ж таки можна до чого знайти, де можна використовувати цього іменно павука. Ще інший павук — це якраз місячний і якраз який лікує. Ну, який лікує, він дуже сильно ефективний, рекомендую його крафти, коли б'ється з босом, а місячний, ну, можна пропустити. І саме останній павук, який можете скрафтити, це якраз водяний, який може ходити по воді. І це дуже прикольний павук, якщо б'ється з морськими створіннями. Особливо як королем крабів, але це, як ви знаєте, павуки живуть недовго, помирають швидко від чого-небудь. І їх можна підбирати лише тоді, коли ви їх приручили. Та, щоб їх приручити, ви годуєте його м'ясом. Скоріше всього, вже знаєте, бо я це розказував. І тоді ви можете підбрати свій інвентар. Ви можете їх там годувати, ви можете їх там і порвати. Але не рекомендую цього робити, через те, що ресурси вибудуть звичайний кусок м'яса. Ну, частіше за все. Ще одна така механіка є з тим, з коконом. Якщо ви берете павутиння, і ви можете апгрейднути кокон до третього рівня, до другого, третього рівня, з першого рівня. Але одна така фішка є. Ви не можете його апгрейдити, якщо там стоїть декорація. Тому вам треба знищити декорацію і лише тоді апгрейдити, або зовсім не класти декорацію. Саме краще, коли класти декорацію, це коли у вас другий рівень кокону. І чисто, що третій рівень далеко, і на другому рівні вже буде більше павуків. І як ви можете бачити, ви можете спати в тому коконі, який працює так само, як палатка. Він вас лікує, так само розсудок, теж він піднімає розсудок, лікує, піднімає розсудок і знижує ваш шлунок. Ну, це сама палатка, чисто ж, але вам не треба її крафтити, просто можете... Я вже заплутався. Ви можете просто <laughs> скрафтити той кокон третього рівня і в ньому спати без палатки. Працює так само, як палатка. Якщо ви не подобається, що у вас третій рівень кокону і королева вже доволі близько павуків, ви можете просто його обстригти бритвою. Для чого це робити, я без поняття. Але можна, ну, як варіант. Павутиння дуже сильно мало дає, але Ну, але дає, ну, типу. Майже нічого не втрачайте, по суті. <laughs> Головне, не стерти його повністю. І одна ще такий крафт, який є, який я не зовсім поговорив, я про нього згадав лише тоді, коли повністю змонтажував був відео. І це є іграшка, яка всіх павуків, які загрились на вас, перетворює до, ну, якщо на вас павук загрився, та він цього загреного павука перетворює на мирного павука, і він просто йде там, де він йшов, і вас не б'є. Як ви можете бачити, жодного ефекту немає, коли павуки мирні або просто ходять біля вас. Тобто ефект 0, ефект лише буде лише тоді, коли ви вдарите павука. Ну, вдарите павука, або якісь павуки нападуть на вашого тімейта. Якщо павук нападає на вашого тімейта, ви можете зіграти на цій штуковині, і цей павук не буде атакувати вашого тімейта. Во, я вже задихався, бо я без зупинки говорив. Ну, просто дивіться, зараз просто подивіться. Всі павуки сховалися, я вдаряю павука, і, типу, суїцид наближається, і я просто граю на цій штуковині, і всі павуки розійшлися, ну, там, де вони були, і на мене більше не атакують, але там. Так працює ця штуковина. Ну, прикольна добра штука. І та, ще він може їсти м'ясо монстра без всяких штрафів. Ну, пародія на Вілсона. Тільки замість бороди павутиння. Та сама пародія. <laughs> Добре. Та, в нього теж росте борода, ця борода росте доволі швидко, так само як в Вілсона, який не апгрейджений. Все ж таки, це в мене був баг, тому що там в мене борода виросла на сотній день, але це баг вже виправили, і тепер в нього росте борода так само, як росте, але можете і прискорити, бла-бла-бла-бла. Ми зараз не про нього говоримо, ми говоримо про Webber. Та, в нього і росте борода, цю бороду можна стригти бритвою, і в нього випадає доволі велика кількість павутині, і ви можете ще класти шоломи на ваших павуків. Тільки не кладіть отой шолом, пліз. Той шолом не класти через те, що він доволі його важко отримати, вам треба бити боса. І той бос респавниться. Цей бос респавниться все ж таки. Там ніби треба почекати 20 днів. Я точно не знаю, але ніби 20 днів треба почекати, і він тоді респавниться. І це все на сьогодні. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео, яке зараз я воно знімаю через те, що там стартануло оновлення, ну, точніше новини, і та стартануло новини, буду розказувати вам про новини в наступному відео. Тому поїхали до наступного відео, до зустрічі.